Удар по цінах в Auchan. Тільки з 17 по 18 травня. Чіпси торгової марки «Люкс» за ціною 29 гривень 90 копійок.
Сполучені Штати Америки виступають проти того, щоб запрошувати президента України Володимира Зеленського на саміт НАТО в Гаазі, який запланований на 24 червня. Про це повідомляє ANSA. Станом на зараз запрошення на саміт надіслали лише чотирьом азійським партнерам: Японії, Південній Кореї, Австралії, Новій Зеландії. Майже всі союзники висловили Вашингтону здивування з приводу цього вибору, заявило одне з джерел ANSA. Вказується, що це питання також можуть порушити під час неформальної зустрічі голів Міністерства закордонних справ, яка проходитиме сьогодні, 14 травня ввечері в Анталії. Водночас жодних рішень не очікується. Під час саміту НАТО, як пише ANSA, можливий дуже лаконічний порядок денний, на відміну від попередніх засідань, щоб уникнути напруги з головою Білого дому Дональдом Трампом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що у нього щось не склалося у спілкуванні з спецпосланником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Про це український президент розповів в інтерв'ю «Шпігель», повідомляє «Європейська правда». І президент України зазначив, що ще ніколи не спілкувався з посланцем Трампа.
Я запрошував усіх радників із безпеки, і всі вони були готові поїхати. Мені здається, що з Віткоффом щось не склалось. Я не розмовляв із Віткоффом телефоном. Команда зустрічалася з ним у Парижі. І голова мого президентського офісу Андрій Єрмак розмовляв із ним.
На запитання, чи контактував він з віце-президентом США Джей Ді Венсом після перепалки в овальному кабінеті, Зеленський відповів негативно. Раніше ЗМІ повідомляли, що окремі дії та заяви Віткоффа, які стосуються врегулювання російського повномасштабного вторгнення в Україну, викликали критику і в Білому домі серед республіканців. І президент України Володимир Зеленський раніше заявляв, що Стів Віткофф своїми заявами про можливе включення українських територій у мирну угоду поширює російські наративи. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що переговори України та Росії, якщо вони відбудуться в Стамбулі, можуть стати вирішальним моментом для диктатора Владимира Путіна. Про це він сказав під час виступу на міжнародній конференції «Імпакт 2025». Сікорський назвав ці перемовини останнім шансом для президента Росії, диктатора Путіна, прийняти те, що американці називають пропозицією.
Я думаю, що якщо Путін її не прийме, тобто не погодиться, як Україна, на припинення вогню і серйозні переговори, то президент Трамп може змінити свою політику щодо нього.
За словами Сікорського, наслідки можливої відмови Росії від мирного діалогу вже вимальовуються. Зокрема, в США запропонували жорсткі економічні заходи проти країн, які співпрацюють із Росією. Йдеться про цей законопроект сенатора республіканця Ліндсі Грема. Цей законопроект ми з вами завжди про нього згадуємо. Зокрема, у разі його ухвалення імпортні тарифи на продукцію з країн, які купують російські енергоносії, можуть скоро зрости до 500%. Сікорський наголосив, цитую, під цим законопроектом вже стоїть майже 80 підписів, тобто його підтримує більшість сенаторів-республіканців. Сікорський також відреагував на слова Келлога щодо розміщення польських сил в Україні. Глава Міністерства закордонних справ Польщі запевняє, що немає жодних планів відправляти польських солдатів в Україну на тлі заяви спецпосланця американського президента Дональда Трампа. Його слова цитує Впрост. Як відомо, у вівторок, 13 травня, спецпосланець президента США Кіт Келлог заявив, що в межах потенційного врегулювання після завершення гарячої фази війни Росії проти України обговорюється розміщення іноземних сил на захід від Дніпра, серед яких можуть бути і польські військові. "Припиніть маніпулювати", відповів на це Сікорський. На його думку, Келлог надмірно інтерпретував, що Польща може бути частиною цієї операції, якщо вона відбудеться.
Але, як уже багато разів заявляли міністр оборони, глава уряду і я, наша участь в операції не включатиме присутність польських солдатів на українській землі.
Очільник МЗС Польщі зазначив, що з точки зору Польщі буде йтися про авіаційну підтримку, охорону логістичного вузла і захист більш ніж 600-кілометрового кордону з Росією та Білоруссю для убезпечення військ, які вирушать до України. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш також заперечив наміри польської сторони розміщувати власні сили в Україні в межах повоєнного врегулювання з Росією. А лідер найбільшої опозиційної партії Польщі Ярослав Качинський запідозрив обман з боку прем'єр-міністра Дональда Туска у питанні потенційного залучення польських військових в Україні через заяву спецпосланця Трампа. Канцлер Німеччини виступив за безумовне припинення вогню в Україні. Він наголосив на важливості збереження єдності між ЄС та США. Про це повідомляє Reuters. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав Захід не розділятися щодо України та заявив, що працює над забезпеченням єдності між союзниками в Європі та Сполученими Штатами щодо того, як припинити війну. Мерц заявив, що Захід не може прийняти продиктований мир для України чи підкорення статус-кво, досягнутого російськими військовими силами. Мерц заявив, що жоден диктат щодо миру і жодне підкорення фактам, створеним військовим шляхом проти волі України, несумісні з нашою позицією. Він виступив за день до того, як представники України та Росії мають ймовірно зустрітися для мирних переговорів у Стамбулі.
Таке тимчасове 30-денне припинення вогню може відкрити вікно, в якому стануть можливими мирні переговори. Надзвичайно важливо, щоб політичний Захід не дозволив собі бути розділеним, і тому я докладу всіх зусиль для того, щоб і надалі досягати якомога більшої єдності між нашими європейськими та американськими партнерами.
Канцлер Німеччини виступив за безумовне припинення вогню в Україні. Він наголосив на важливості збереження єдності між ЄС та США. Про це повідомляє Reuters. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц Закликав Захід не розділятися щодо України та заявив, що працює над забезпеченням єдності між союзниками в Європі та Сполученими Штатами щодо того, як припинити війну. Мерц заявив, що Захід не може прийняти продиктований мир для України чи підкорення статус-кво, досягнутого російськими військовими силами. Мерц заявив, що жоден диктат щодо миру і жодне підкорення фактам, створеним військовим шляхом проти волі України, несумісні з нашою позицією. Він виступив за день до того, як представники України та Росії мають, ймовірно, зустрітися для мирних переговорів у Стамбулі.
Таке тимчасове 30-денне припинення вогню може відкрити вікно, в якому стануть можливими мирні переговори. Надзвичайно важливо, щоб політичний Захід не дозволив собі бути розділеним, і тому я докладу всіх зусиль для того, щоб і надалі досягати якомога більшої єдності між нашими європейськими та американськими партнерами.
Мерц також наголосив, що війна в Україні та її результати визначатимуть не лише долю України. Результат цієї війни визначить, чи продовжуватимуть панувати закон і порядок у Європі та світі, чи переможуть тиранія, військова сила та чисте право найсильнішого, підсумував він. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також схвально висловився про свого попередника на посаді Олафа Шольца, відзначивши, зокрема, його позицію щодо війни Росії проти України. Заяву Мерца наводить NTV, повідомляє «Європейська правда». Як вказав новий очільник уряду Німеччини, його фракція далеко не з усіма рішеннями була згодна. Однак Шольц і його уряд провели Німеччину через період виняткових криз, додав він. За словами Мерца, реакція Шольца на загарбницьку війну Росії проти України була проривною та історичною. Мерц також наголосив, що зміна уряду відбулася професійно, гладко і колегіально, що свідчить про демократичну зрілість країни. Нагадаю, процес призначення нового уряду почався з безпрецедентної несподіванки. Мерцу вперше в новітній історії країни не вистачило голосів для призначення канцлером із першої спроби.